Усі знають, що населення Канади складається з двох основних ідентичностей – англо-канадців та франко-канадців. Останні найбільше проживають у провінції Квебек, колишній французькій колонії Нова Франція. Та мало хто знає про близько вісім сотень французьких жінок, так званих «filles du roi», або королівських дочок, які у далекому сімнадцятому столітті переїхали в цю колонію і врятували її від демографічної катастрофи. Довгий час їхню роль в історії несправедливо оминали в наукових працях. Та без внеску королівських дочок сьогодні не існувало не те щоб франкомовного Квебеку, але й, мабуть, Канади як такої, принаймні у тому вигляді, у якому ми її бачимо сьогодні. Про те, чому жінки покидали батьківщину і вирушали за океан назустріч невідомому, а також чому французька колонія стала більш франкомовною, ніж сама Франція, ми дізнаємось у цьому відео. У сімнадцятому столітті Франція була однією з наймогутніших держав ранньомодерного часу. Звичайно, що амбіції її королів, як і будь-кого з її впливових сусідів, не обмежувались європейським континентом. На дворі була епоха великих географічних відкриттів, і кожна європейська держава, яка мала у своєму розпорядженні пристойний флот, проводила колоніальну експансію. Французька корона покладала великі надії на свою північноамериканську колонію – Нову Францію. Ця земля була багатою на цінний торговий ресурс – хутро бобра, яке в Європі на той час вже давно було в дефіциті. Протягом першої половини сімнадцятого століття французи просунулись далеко вглиб американської території, і межі Нової Франції стали простягатися від затоки Святого Лаврентія аж до Великих озер. Але у молодої колонії були проблеми, які ставили під сумнів її подальше існування. У Новій Франції було надто мало мешканців. Торгова компанія ста акціонерів, яка офіційно керувала колонією, була зобов'язана збільшити кількість поселенців до чотирьох тисяч. Але за даними перепису тисяча шістсот шістдесят шостого року там проживало лише три тисячі двісті п'ятнадцять осіб. У більшості це число складалося з чоловіків, переважно лісників, торговців хутром або солдатів, які проходили там службу. На противагу їм кількість жінок у колонії була непропорційно меншою, і, не маючи змоги знайти собі пару, неодружені чоловіки поверталися назад у Францію. Для порівняння, у той же час в англійських колоніях Північної Америки вже проживали десятки тисяч людей, п'ятдесят тисяч в Новій Англії і тридцять тисяч у Вірджинії. Французька колонія переживала деградацію, і разом з демографічною кризою її існуванню загрожувало сусідство з войовничими племенами ірокезів.
Щоб зробити нову Францію життєздатною, корона потребувала кардинальних і швидких змін. За реорганізацію колонії особисто взявся король Людовік чотирнадцятий. У тисяча шістсот шістдесят третьому році він розпустив компанію ста акціонерів і зробив Нову Францію королівською провінцією. Таким чином був налагоджений прямий контакт з метрополією. Для відновлення демографічного балансу планувалося перевезення сотень жінок з Франції, придатних для шлюбу та народження дітей. Цим питанням зайнявся інтендант фінансів Жан-Батист Кольбер. Його рекрутери їздили країною, вербуючи молодих дівчат. Більшість з них були сиротами або напівсиротами, які утримувалися в шпиталях милосердя. До слова, у сімнадцятому столітті шпиталь мав не так багато спільного з медициною, як сьогодні. У ці часи він поєднував у собі лікарню, сиротинець, заклад для душевнохворих і навіть в'язницю. У разі добровільного переїзду у новий світ цим бідолашним дівчатам обіцяли краще життя, де вони би мали шанс вдало вийти заміж і мати свою землю. Зважаючи на своє безвихідне соціальне становище, вони були готові погодитись на що завгодно, лиш би вирватися зі стін шпиталю. Окрім сиріт, також вербували дівчат з малозабезпечених сімей, були навіть близько шістдесяти доньок збіднілих дворян. Всі витрати на подорож, одяг та особисті потреби покривала корона, даючи кожній дівчині по сто ліврів. Єдине, що від них вимагалося, це рекомендація священника, який підтверджував їхнє незаміжжя. Для додаткового заохочення після укладення шлюбу з місцевими поселенцями жінкам обіцяли придане, яке фінансував сам король Франції. Через це за ними закріпилася символічна назва «королівські дочки». Перші тридцять шість таких дочок прибули до Квебека двадцять другого вересня тисяча шістсот шістдесят третього року. Згодом більшість з них селилися саме у цьому місті, а решта у двох інших містах – Труа-Рів'єрі та Монреалі. Їх урочисто зустрічала місцева адміністрація і надавала їм тимчасовий притулок у релігійних громадах. Вже в перші п'ять місяців більшість дівчат знаходили собі чоловіків. Цікавим фактом є те, що дівчата могли давати їм відмову і самим вибирати кращого кандидата. Це було досить незвично для цієї епохи, коли шлюб доньки був під повним батьківським контролем. Для прикладу, батьки могли навіть відправити її в монастир на час, поки не знайдуть потрібного їм нареченого. Тому на цей момент, мабуть, ніде у Франції жінки не мали стільки свободи, як доньки короля.
Перш за все, вони цікавились наявністю у чоловіків соціального статусу, пристойного житла та ділянки землі. Натомість більшість місцевих чоловіків шукали собі фізично міцних жінок, які би могли легко переносити суворий клімат і допомагати їм у господарстві. Тому в пріоритеті були жінки з сільської місцевості. Але попри це метрополія відправляла переважно міських дівчат. Останнім особливо важко було адаптуватися до нових умов колоніального життя. За шлюб з пересічними колоністами жінкам обіцяли придане у розмірі п'ятдесяти ліврів. А з міськими буржуа та офіцерами старалися одружувати жінок з дворянським бекграундом. Відповідно, їм виплачували більше придане – від ста до двохсот ліврів. За різними джерелами, у період з тисяча шістсот шістдесят третього по тисяча шістсот сімдесят третій рік до Нової Франції прибуло від сімсот сімдесяти чотирьох до вісімсот п'ятдесяти двох королівських дочок. Як не дивно, їхній віковий діапазон досить широкий – від чотирнадцяти до сорока і навіть більше років. Не випадково левова частка королівських дочок походила саме зі столичного регіону Іль-де-Франс та північно-західних регіонів Франції, де більше розмовляли стандартним варіантом французької. Адже король Франції Людовік чотирнадцятий переслідував ще іншу мету. Він хотів таким чином більше стандартизувати французьку мову в колонії і уникнути надмірного поширення регіональних діалектів. Одним словом, зробити нову Францію більш франкомовною, ніж саму Францію. У підсумку політика королівських дочок увінчалась успіхом. Інтендант Нової Франції Жан Талон у тисяча шістсот сімдесятому році доповідав королю, що більшість жінок, які прибули попереднього року, вже завагітніли. А наступного тисяча шістсот сімдесят першого року від шлюбів з королівськими дочками народилося близько семисот дітей. Намагаючись ще більше заохотити народжуваність, влада гарантувала сім'ям, які мали більше десяти дітей, грошові виплати у розмірі трьох тисяч ліврів на рік. За десять років населення Нової Франції подвоїлось і зросло до шести тисяч семисот чоловік. Колонію було врятовано. В далекосяжній перспективі королівські дочки здійснили великий генетичний внесок у розвиток населення долини Святого Лаврентія, яке і стало основою майбутньої канадської провінції Квебек. Сьогодні дві третини франко-канадців можуть вести свій родовід від цих знаменитих жінок. Але нащадки королівських дочок проживають навіть за межами Канади. Найвідомішими серед них, зокрема, є такі люди, як Мадонна, Анджеліна Джолі та Гіларі Клінтон.